Де вас обманює SEOшник? Може бути таке, що на ринку ви знайдете недобросовісного спеціаліста, який запропонує вам свої послуги. Від цього ніхто не застрахований. Отож, давайте розберемося, на які моменти вам варто звернути увагу, аби уникнути проблем з SEO-просуванням. Низький цінник – це перший дзвіночок, який повинен вас насторожити. SEO – це не дешево. SEO – це комплекс робіт, яким займається ціла команда: програмісти, копірайтери, лінкбілдери та власне SEO-спеціалісти. Тому кожна робота повинна бути оплачена. Також SEO-спеціаліст може зекономити на вас при закупці посилань, тому обов'язково перевіряйте кожне закуплене посилання. Зробити ви це можете через Ahrefs. Також обов'язково перевіряйте тексти, які вам виписують копірайтери або SEO-спеціаліст. Вони мають бути унікальними та з дотриманням норм спамності. До речі, в нашому штаті працює більше 50 копірайтерів, тому ми гарантуємо вам якісні SEO-тексти для вашого просування. Не варто забувати, що SEO-просування працює на довгостроковій перспективі, тому той, хто обіцяє вам результат через місяць, відверто вас обманює. А прозоре та якісне SEO-просування ви можете отримати в нас в Локомотиві.